Якщо ви або ваш близький володіє будь-якою інформацією про місце знаходження Хауса Данагера, робітники продовжують повільно осушувати підвал, хоча його частини все ще страждають від великих водойм. Дата смерті: фальсифікував свою смерть. Якщо ви не будете обережні і не вирветесь з реальності в неправильних місцях, ви
Всім привіт! З вами знову я, і все, що буде в цьому відео, це тільки моє розуміння ситуації. Закулісся. Що ви знаєте про це місце? Можливо, воно асоціюється у вас з театром, цирком або ж місцем, де зникають люди. Закулісся – це міська інтернет-легенда, опублікована на сайті фор чан у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З часом, як його популярність зросла, користувачі інтернету розширювали оригінальну концепцію, створюючи різні рівні, тобто поверхи. Також були створені відеоігри, створені фанатами, вікі, фандоми та відео на YouTube. дванадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року анонімний користувач створив пост на тему паранормальних явищ, просячи користувачів розміщувати тривожні зображення, які просто здаються неприємними.
Якщо ви не будете обережні і не вирветесь з реальності в неправильному місці, ви потрапите у закулісся, де є лише сморід старого вологого килима, божевілля моножовтого, нескінченний шум люмінесцентних ламп.
Із максимальним дзижчанням приблизно шістсот мільйонів квадратних миль випадково сегментованих порожніх кімнат, у яких бережи вас Господь.
Якщо ви почуєте, як щось блукає поблизу, бо воно точно почуло вас.
Оскільки кріпіпаста набула популярності, користувачі почали ділитись історіями про Backrooms. Навколо Backrooms почав розростатися фандом. YouTube. У січні дві тисячі двадцять другого року на YouTube було завантажено короткий фільм жахів The Backrooms, створений на той час шістнадцятирічним Кейном Парсонсом із Північної Каліфорнії. Відомий в інтернеті як Кейн Пікселі, він представлений як касета, записана режисером, який випадково потрапляє у Backrooms у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Тож, що таке закулісся? Закулісся – це термін, який використовується для опису того, що відбувається поза публічного зору або поза офіційною сферою. Є кластери, рівні і їх безліч. Інформація, яка знаходиться на сайті backrooms fandom крапка com.
Мене зацікавив рівень нуль один, станція «Зеніт». Саме страшне в цій всій ситуації, що така станція реально існує. Як вам така інформація? Склад. Ось ми на першому рівні.
Складність виживання клас один. Безпечний, стабільний, дуже мало сутностей.
Дуже мало сутності? Вас це не лякає? Трохи пізніше повернемось до цього. Рівень один. Величезний просторний склад з бетонними підлогами і стінами. На відміну від рівня нульового, на цьому рівні міститься постійний запас води та електрики, що роблять його придатним для життя за умови дотримання запобіжних заходів. Також простір є більш різноманітний, включаючи сходи, ліфти, окремі кімнати і коридори. Ящики з запасами з'являються і зникають випадково, вони часто містять життєво необхідних предметів. До сутностей, що мешкають на рівні, відносяться безлікі та гончі. Зрідка зустрічаються шкіро-, шкірокряди. Ці сутності рідко атакують у групах і уникають світла та великої скупності людей. На рівні один розташовується хаб. Хаб є нескінченним, тьмяно освітленим підземним дорожнім тунелем.
Якщо ви або ваш близький володіє будь-якою інформацією про місцезнаходження Хауса Данагера, зв'яжіться з органами влади Д О Г.
Картинка виглядає достатньо лячно. Я б навіть сказала, дуже стрьомно. А це всього лише Barnaby Buns Fun. Embrona. Embrona. Yeah. Я сподіваюся, правильно вимовила. Це рівень, який нагадує покинутий дитячий ресторан початку вісімдесятих років. Хоча історія ресторану обмежена, відомо, що компанія, яка стояла за цим рестораном, припинила свою діяльність через рік після закриття ресторану в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Але що скаже Google на запит «Хаос Денагех»? Ось це мені видало. Дата смерті. Фальсифікував свою смерть. Фальсифікувати свою смерть означає прийняти такі кроки, щоб зробити інших людей впевненими у вашій смерті, коли насправді ви живі. Це може включати підроблення документів про смерть, влаштування приписки або навіть зникнення на певний час. Чат джі пі ті не знає, що це за людина. Там є рівень з підвалом, якісь проходи та інше.
Робітники продовжують повільно осушувати підвал, хоча його частини все ще страждають від великих водойм. Є безліч сутностей, і я їх всіх не зможу навіть перелічити. Тож який висновок? Люди багато чого придумали, додумали і розмістили в інтернеті. Для мене це просто легенда, яка не підтверджується якимось фактором, крім відео з графікою і всім іншим. Але на всяк випадок я буду обережніше відноситись до цього.